Термінологія програми Vegas. Таймлайн – це монтажний стіл, основна робоча панель програми. На ньому розташовують звукові доріжки, на яких, у свою чергу, розташовують звукові кліпи. Також бажано, щоб на таймлайні був присутній майстер-трек. Трек – звукова доріжка на таймлайні. Треки можна як створювати, так і довільно видаляти. Майстер-трек – це віртуальна звукова доріжка, аналог майстер-фейдера мікшерного пульта. Він розташований внизу таймлайна. На майстер-треку не можна розміщувати кліпи. Кліп в термінології Vegas Event – фрагмент фонограми. Це може бути як повний звуковий файл, так і його частина. Playhead – курсор відтворення. Хедер – заголовок. Смужка з назвою оригінального файлу, розташована у верхній частині кліпу. Сигналограма – відображення звукового сигналу. При додаванні звукового файлу на таймлайн програма автоматично створює у теці проєкту файл сигналограми для кожного доданого файлу. Такий файл має розширення SFK. Fade – плавне наростання Fade in або згасання Fade out гучності кліпу. Кросфейд – плавний перехід від кінця одного кліпу до початку другого. Нормалізація – це процес зміни гучності усього звукового кліпу таким чином, щоб максимальне значення гучності звукового кліпу дорівнювало заданому користувачем значенню. За замовченням це значення становить 0 дБ, тобто максимальне допускне значення для оцифрованого звуку. Огинальна гучності Audio Envelope – це лінія рівня гучності відтворення звукової доріжки. За замовченням це горизонтальна пряма синього кольору, яка проходить посередині звукової доріжки. Форму огинальної можна довільно змінювати. Плагін – підпрограма, яка має свій інтерфейс і виконує якусь особливу функцію або цілий комплекс функцій обробляння звуку. Плагіни можна застосовувати до окремого кліпу, до цілого треку, а також до майстер-треку, тобто до всієї фінальної фонограми. Еквалайзер – плагін, який може змінювати частотну характеристику звукової фонограми. Компресор – плагін, який може змінювати динамічну характеристику звукової фонограми. Лімітер – плагін, який може обмежувати максимальний рівень вихідного звуку, а також підвищувати рівень звукового тиску.
Проєкт – це все, що знаходиться на таймлайні, а також використовувані плагіни. При збереженні проєкту зберігається все, що знаходиться на таймлайні, тобто кількість треків, схема розташування кліпів на треках, форма огинальних гучності, довжина і тип фейдів тощо, а також використовувані плагіни з їх налаштуваннями. Фінальний звуковий файл при збереженні проєкту не отримується. Рендеринг – обчислення і отримання фінального звукового файлу. В інших звукових програмах цей процес може називатися Downmix, Bouncing, Calculate, Export тощо. Бітрейт – розрядність оцифрованого звукового файлу, тобто кількість градацій рівня гучності. Ми використовуємо значення 16 біт. Sample Rate – частота дискретизації, тобто з якою частотою здійснюється вибірка при оцифровуванні звуку. Ми використовуємо значення 48 кГц. Формат звукового файлу. Ми використовуємо формат WAV PCM від компанії Microsoft.